Давайте з вами розглянемо, як ми можемо сформувати в BAS бухгалтерії звіт про рух грошових коштів. Цей звіт з нашої класики управлінських звітів присутній був з самого початку у конфігурації і розміщений він у розділі керівнику. Ось тут це називається аналіз рухів коштів. Що є в звіті? Ну, ми можемо стандартно поставити період, можемо поставити конкретну організацію, або щоб формувався звіт про рух грошових коштів по всіх організаціях, які є у вас у базі. І перейдемо до налаштувань. В налаштуваннях ми можемо ставити групування, оці наші додаткові зрізи аналітики, які ми будемо розміщати, як нам зручно по звіту. От, стрілочками можемо переміщати вгору, вниз. А по групуваннях нам, наприклад, потрібні будуть обов'язково статті руху грошових коштів, так? Можна потім включати аналітику до документу оплати, до платників. Ну, я, наприклад, поставлю по виду коштів. Ну, і розміщення, мабуть, нам ще важливо. Вид коштів не такий важливий, а розміщення важливо. От. Розміщення – це де у нас, на якому рахунку чи касі кошти на даний час. Так. І далі по відборам. Відбори можна ставити до статей руху грошових коштів, потім до розміщення, от, наприклад, де на рахунку чи в касі, можна ще по організації, можна ставити документ оплати, який або дорівнює, або не дорівнює. Наприклад, тут в документ оплати стоїть не дорівнює закриттю місяця, тому що в закритті місяці можуть бути операції, які коригують нам залишки по рахунку у валюті, але там статті ніколи не буде, тому що не передбачена стаття руху грошових коштів у документі закриття місяцю. І тому, якщо ми не хочемо, щоб у нас були пусті рядки по статті руху грошових коштів, можемо ставити у виключення документ закриття місяця і конкретний, наприклад, документ закриття місяця. Так само можемо ставити виключення якихось статей, які ми не хочемо включати у наш звіт, поставивши вид йому не дорівнює. От, таким чином. Показники. У нас увімкнено і надходження, і витрати, щоб у нас у звіті було і той рух, і той. Можемо перед формуванням звіту, якщо хочемо бачити тільки надходження, поставити прапорець надходження, якщо тільки витрати, то прапорець буде витрата коштів. В додаткових полях ми можемо в окремих комірках додавати налаштування. Я не буду показувати, тому що в нас, в принципі, основний аналітика для звіту достатньо буде, щоб ми побачили надходження, витрати в розрізі статей і ще в розрізі місць, де кошти наші зберігаються.
Сортування можемо налаштувати. Ну і оформлення можемо вибрати собі колір звіту, який нам більше подобається. Море, Арктика, яскравий. Я поставила Арктику, мені ці кольори більше подобаються. І тепер сформуємо. От в такому вигляді ми бачимо за період, який у звіті, як відображені у нас кошти. Єдине, що у нас, мабуть, тут не стоїть, зараз глянемо, стаття руху грошових коштів. Так, стоїть. Розміщення стоїть, фільтри у нас не включені. Так, і ось наші статті по надходженню коштів за послуги в розрізі місць. Якщо нам потрібно ще розріз місць, ми можемо вимкнути аналітику. Відображатиметься так. Що у нас по структурі? Ось інші витрати, надходження від покупців та податки. Це наші папочки з довідника статей руху грошових коштів. Зараз відкриємо, наприклад, так, ось у нас в довідниках статті руху грошових коштів. І отак у нас погруповані папочки наші статті. Так, тепер йдемо до нашого звіту. І покажу, де це в налаштуваннях. От тут, де в нас статті руху грошових коштів, у нас тут із групами. Для того, щоб ми могли сформувати от в такому вигляді. І ще в розрізі груп. Ну і можемо додавати по черзі аналітики. Подивимося, як з аналітиками формуватиметься звіт. От ми додали аналітику по виду коштів. Готівкові та безготівкові. В касах і на банківських рахунках. Бачимо, як змінилася структура. Можемо додати ще сюди, ну, вид коштів. Або забрати от, вид коштів, так? Можемо забрати вид, точніше, вид руху, вид коштів забрати, вид руху залишити. У такому вигляді буде структуровано. Розміщення – це де саме ці кошти рухались, по якому розрахунковому рахунку чи в якій касі. Так. Ну, якщо ми хочемо додаткові аналітики, ще підрозділ можемо поставити. Ось наша аналітика. Якщо ми хочемо знайти, якщо у нас по руху грошових коштів, так, я тут приберу, де була пуста стаття, ми поставили, наприклад, документи. У нас перша аналітика – це стаття руху грошових коштів. І ми бачимо, що тут у нас є дані про контрагента, про платника, одержувача чи одержувача коштів, і документ оплати. Але в нас немає статті. І ось там, де немає статті, ось наша перша групка, ми можемо зайти В документ, тому що ми поставили аналітику по документу. І ось тут встановити статтю руху грошових коштів, щоб потім у нас було вірно сформований звіт, щоб ми могли аналізувати. Так ми себе перевірятимемо, якщо ми випадково забули вказати статтю руху грошових коштів, і ми можемо, аналізуючи звіт, одразу її вказати. Так, тут ми розібрались, тут ми вже бачимо, що у нас є РКО, це стаття руху грошових коштів. Ми можемо додати ще, якщо хочемо побачити кращу структуру, вид коштів, щоб згрупувати її. Аналітику ми можемо змінювати. Наприклад, ми хочемо статтю зробити основною над видом коштів. Таким чином. Ось, ми так бачитимемо. І коли загорнемо аналітику без вказання статті руху грошових коштів, щоб ми могли подивитися ось. Так, от таким чином. А, можемо ще групувати, зараз покажу, рівні. Тобто можемо зробити звіт кількох рівнів, багатьох, і потім групувати до певних рівнів, щоб перевіряти, як у нас відображиться. Рівні – це наші от аналітики. Ось це перший рівень, це другий рівень, це третій рівень. І ми зараз згорнули до третього рівня. Можемо поставити до другого рівня аналітику, ось так це виглядатиме. І за потреби потім їх розгортати. Я для себе обираю аналітику, якщо не хочу знайти, де саме в мене не заповнена стаття, то я вимикаю і платника, одержувача, документ оплати, я залишаю тільки статтю руху грошових коштів і вид коштів. При тому вид коштів може бути вище. Отаким чином відображено. Або ж взагалі вимикаю, так як у нас стоїть групування по статтям руху грошових коштів, я ще вид коштів вимикаю, ми так будемо розуміти, що нам потрібно бачити в розрізі статей в основному, і отак аналізувати статті руху грошових коштів. Ну і, звичайно, фільтри нам дуже корисні, коли ми хочемо щось підібрати, чи відфільтрувати, чи виключити, якщо ми хочемо деякі статті бачити в звіті. Тому що звіт же ж можна потім зберегти і відправити в Excel, в будь-якому електронному форматі. Його можна, якщо у вас підключена пошта для відправлення документів із програми, натиснути відправлення на e-mail, щоб отримувачу, кому цей звіт призначався, одержав його. І якщо зараз ми знайдемо документ оплати, там, де в нас була без статті, ось закриття місяця, можемо подивитися, що саме сюди зробило проводку.
По статті, ну, точніше, по кореспонденції з розрахунковими рахунками. От у нас розрахункові рахунки, ми бачимо, що тут є аналітика не заповнена, це розрахунок курсових різниць по 312, і ось ця сума. І в нашому звіті вона також тут, ось вона. Ось тут вказана. Просто округлена за мінусом копійок. Так, що ще в нас важливо по цьому звіту може бути і корисне? Ну, якщо вам цікаво, як він заповнюється, то ми можемо по кнопці «Ще» вивести довідку. Тут буде описано, як саме заповнюється звіт, в якому вигляді він формується. Ось тут вказано, як звіт заповнюється, як витрати, надходження витрати по рахункам і які рахунки, кореспонденція з якими рахунками бере участь у звіті. Ось тут все описано. Якщо хочете проаналізувати додатково, то через довідку можна відкрити. В принципі, це основні налаштування, які є в звіті. Можна їх всі протестувати, налаштувати як зручно, групування підбирати. І ці налаштування, які ви зробите по замовчуванню, їх можна зберегти. Ось вони. Кнопочка «Ще», зберегти налаштування. Вибрати свій варіант. Ну, тут, наприклад, в мене для зразку було збережено пару варіантів налаштувань. По статтям і за місцем розміщення. Можна створити свій варіант, ось сюди ввівши його, наприклад, назву, яка не відображатиметься із цих, які вже в нас є, і зберегти. А коли у вас буде потреба відкрити звіт в якомусь із варіантів, то ми можемо зайти, відкрити звіт, він сформується по замовчуванню якимось одним варіантом, потім через кнопку «Ще» вибрати настройки, які у вас вже були із того переліку. От у нас, наприклад, є за місцем розміщення, зараз глянемо, як відображався звіт. Ага, у нас там документ стоїть. Приберемо його. Який не дорівнює, стоїть період. Ми поставимо більший період. Або взагалі можемо поставити, там, де я виберу більший період, щоб поставити, побачити вже більше даних у звіті. От в такому вигляді буде. І можемо замінити, що хочемо вибрати тепер уже за аналітикою по статтям. І переформувати. Так, знову виберу період більший для аналізу. І отак, от таким чином. Тобто варіанти настроєк можна зробити в тому варіанті, скільки вам їх потрібно, і потім міняти їх, переключатись для того, щоб формувати звіт.